Клаїф Льюіс Переклав з англійської Володимир Романець Читає Михайло Козаков. Найкращий спосіб прогнати диявола. Якщо він не відступить перед текстами Святого Письма, це висміяти його, покепкувати з нього, бо він не зносить глуму. Лютер Мій любий Шашеню, мені було дуже приємно довідатися з твого листа про те, як складаються стосунки між твоїм підопічним і його матір'ю. Але ти не заспокоюйся, а навпаки, добивайся ще більшого успіху. Ворог діятиме від середини назовні, поступово підводячи поведінку підопічного під новий стандарт. І може наблизити її до жінки в будь-яку мить. Ти повинен випередити його дії. Тримай тісний зв'язок з нашим колегою хлебесем, під опікою якого перебуває та жінка і нарощує між собою і її домом атмосферу взаємного роздратування, щодень створюючи дрібні неприємності. Для цього. Рекомендую тобі користуватися такими методами. Перше, зосереджую увагу підопічного на внутрішньому житті. Він думає, що його навернення до віри це щось таке, що відбувається усередині нього. І тому його увага тепер спрямована головно на стан власної свідомості, чи радше на їх очищену версію, і тільки на неї єдину ти можеш дозволити йому дивитися. Не шкодуй для цього зусиль, відвертай його увагу від найпростіших щоденних обов'язків і спрямовуй на найпоступовіші і найдуховніші цілі. Поглиблюй у ньому цю найкориснішу людську рису, огиду і нехідь до очевидних речей і їх ігнорування. Ти повинен привести його до такого стану, коли він, аналізуючи свої дії і вчинки протягом години, не помічатиме в собі нічого такого, що цілком очевидно для кожного, хто будь-коли мешкав з ним в одному будинку або працював. В одній конторі. Друге, зрозуміло, що відвернути твого підопічного від молитов за його матір неможливо, але в нас є засоби знешкодження тих молитов. Пильнуй, щоб вони завжди були дуже духовні, тобто завжди стосувалися стану її душі і ніколи не стосувалися її ревматизму. З цього випливає дві переваги. По-перше, його увага буде прикута до того, що він розглядає як її гріхи. Під невеличким твоїм керівництвом підопічного можна змусити вважати гріхом будь-які дії матері, що викликають у нього роздратування. У такий спосіб ти зможеш дедалі більше роз'ятрювати його щоденні рани, навіть тоді, коли він стоїть на колінах під час молитви. Ця операція зовсім не важка. Навіть більше ти переконаєшся, що вона радше схожа на розвагу. По-друге, оскільки його уявлення про її душу грубі й часто помилкові, то він молитиметься за уявну особу. Твоє завдання в такому випадку полягає в тому, щоб із кожним днем та уявна особа ставала дедалі менш схожою на його справжню матір. Гостру на язик літню жінку. З плином часу розходження між явним і справжніми образами стане таким великим, що жодна думка, жодне прохання з його молитов за уявну матір не досягне справжньої матері. Я тримав деяких своїх підопічних так міцно у своїх руках. Що міг в одну мить одірвати їх від молитви за душу дружини чи сина, і тут таки примусити бити й ображати справжню дружину чи сина без найменших докорів сумління? Третє коли подружжя прожило разом багато років, кожен помічає в другому такі нотки в голосі або такі вирази обличчя, які страшенно дратують його чи її. Неодмінно скористайся з цього. Нагадай своєму підопічному, як його мати піднімає брови, як він не любив цього пороху ще в дитинстві, і хай думає про те, який огидний для нього той порох. Хай він припустить, що вона знає, як це неприємно для нього і навмисне піднімає брови, щоб роздратувати його ще більше. Якщо ти діятимеш як слід, він не помітить, що таке припущення безглузде, і, звичайно, не дозволяє йому запідозрити, що деякі нотки в його голосі і деякі вирази його обличчя її також дратують. А оскільки він не може бачити і чути себе, то досягти цього тобі буде неважко. Четверте. у цивілізованому суспільстві домашня ненависть. Виражається словами, цілком безневинними на папері, самі слова не є образливими, але вимовлені певним тоном, і в певний момент вони мало чим відрізняються від ляпаса по обличчю. Щоби добре порозважатися вам з хлебесом треба виробити в цих двох дурнів подвійний стандарт сприймання. Хай твій підопічний вимагає від матері, щоб вона сприймала його слова у буквальному значенні. Що ж до слів матері, то хай він сприймає їх у якнайширшій інтерпретації, по своєму витлумачуючи тон, яким вони сказані, під текст, який, мовляв, криється в них і наміри, з якими їх ужито. З другого боку. Матір треба заохочувати, щоб вона зайняла таке саме становище стосовно сина. Це призведе до того, що після кожної сварки обоє будуть переконані своїй повній невинності. Типовою стане така ситуація. Я всього на всього запитав її, коли ми обідатимемо, а вона вже починає дратуватися. Коли ця звичка усталиться. Ти зможеш створювати чудові ситуації, в яких людина щось каже з явним наміром образити іншу людину, а після того як її намір досяг мети, засмучується. Напиши мені про ставлення цієї літньої жінки до релігії чи виникає в неї почуття ревності у зв'язку з цим новим чинником у житті її сина. Чи не вражає її самолюбство те, що він одержав релігійні знання від інших, і до того ж дуже пізно, тоді як, на її думку, вона давала йому прекрасні можливості для цього в дитинстві? Чи вважає вона, що син надміру метушиться довкола релігії? Чи може вона думає, що він прилучився до релігії на дуже легких умовах? Пам'ятай про старшого брата з притчі ворога. З прихильністю твій дядько крутень.